Ратифікації Стамбульської конвенції щодо запобігання насильства над жінками і домашнього насильства. В якому контексті? Зроблю акценти лише на двох основних напрямках. Є така стаття в інтернеті, я роздрукувала, називається вона «Боягузтво і російські гвалтівники». вісімдесятилітня Габріела Кеп видала книгу «Чому в мене не було сексу?» Німкеня, яка пережила Велику Вітчизняну війну, Другу світову війну, яка була одна із тих двох мільйонів німкень, які були зґвалтовані червон... вояками Червоної армії. Тобто два мільйони німкень гвалтувалися п'ятьма мільйонами вояків Червоної армії, нашої радянської армії, яка взяла Берлін під час е, того, коли завершувалися події Другої світової війни. Запитання, чому так відбулося? Росія чи Радянський Союз не взяли на себе відповідальність за ті безчинства, за ті гвалтування, які відбувалися в той період на території Німеччини. Немає цих фактів. Чому так гвалтувалися німецькі жінки? Вони не воювали з радянською армією, воювали їхні чоловіки. Так, вони перебували в період окупації і, і під режимом Гітлера. Але чому саме радянська армія, наші радянські воїни здійснили такі страшні безчинства? Чому спрацювали тоді тваринні інстинкти? Таких книжок, які би піднімали ту проблему Другої світової війни, дуже мало. Тому що, як правило, жінки і проблема насильства і гвалтування є достатньо щепетільною темою, яка не прийнята як не тільки в українському суспільстві, чи в ті часи в радянському суспільстві підніматися нагору, вона чомусь завжди замовчується. Та проблема не була розглянута і проаналізована ще з часів Другої світової війни. Питання, чому? Чому спрацював отакий стадний інстинкт гвалтувати і принижувати слабших себе? Це, ця ситуація не була проаналізована. А проблема криється зовсім в простому, в простій відповіді. Пропаганда. Сталін і Радянський Союз через засоби масової інформації, через виступи, через приниження, через залякування, через тримання в шорах всього радянського суспільства виховав воїнів, виховав людей, які були залякані. І в період, коли відбулася агресія вже в переможному кроці, придушення гітлерівської е- навали цієї коричневої чуми, спрацювали оці тваринні інстинкти. Саме пропаганда зробила можливим такі страшні факти, про які я кажу. Гвалтування п'ятьма мільйонами радянських воїнів, двох мільйонів німкень.
Що ми бачимо, що відбувалося в, в Боснії, коли розпадалася, коли відбувалася війна в Югославії? Від двадцяти до сімдесяти тисяч боснійських жінок були зґвалтовані армією е, Слободана Мілошевича в той період. Страшні насилля, страшні зґвалтування, страшні вбивства. Що ми бачимо на сьогоднішній день у нас на Сході? Ми бачимо, що жінок гвалтують. Дуже багато фактів, і е, ці факти фіксуються і представниками місії Організації Об'єднаних Націй. Ці жінки гвалтуються, вони замовчуються, багато з них не доживають і не доходять от, от до сьогоднішнього дня, навіть не можуть перетнути кордон цієї окупаційної зони. Це ця пропаганда, яка діє зараз на сьогоднішній день в тій самій Росії. Я хочу показати вам просто от те, що я сьогодні, готуючись до зустрічі, два витяга із е, інтернету. Сайт «Хвиля». Два паралельних повідомлення. В дві тисячі п'ятнадцятому році Росію будуть знімати кіно о Україні в составе российского государства. І друге. Лідери США, Франції і Германії готові ужесточить санкції проти Росії. В цьому повідомленні про те, що в п'ятнадцятому році Росія буде фінансувати фільми е, про Україну. Читаю, просто зачитаю вам малесеньку вижимку. Министерство культуры России опубликовало перечень утверждаемых властью тем для российских кинорежиссеров. В частности, в этом году государство будет поддерживать съемки картин на тему истории Крыма и Украины в период вхождения их территорий в состав российского государства. В прошлом году, например, мы сосредоточили внимание на создании работ на тему победы в Великой Отечественной войне. В две тысячи пятнадцатом году темой станет Крым. Также Кремль советует снимать кино про военные победы России, исторических личностях и современных героев Российской Федерации, о перевороте в семнадцатом году, в развале С С С Р в девяносто первом году, а также о традиционных семейных ценностях. Про що це говорить? Малесенька стаття, правда ж? Чотири речення. Говорить про одне. Там, де лідери США, Франції і Германії збираються ужесточати санкції, розуміючи, що Путіна треба, питання Путіна і агресії в Україні треба вирішувати мирним, дипломатичним шляхом, душити його в тих санкційних обіймах, Путін збирається продовжувати антиукраїнську, антисвітову, антидемократичну пропаганду. Ви бачите, які, на що буде йти фінансування російської пропаганди? Росія понад усе, перемоги Росії, цінності, сімейні цінності, оці, які закладаються, що жена должна быть дома, должна, должна, жена должна варить мужу суп, борщ, сидеть дома, ходить в церковь і все.
Оце вам порівняння двох моментів, на яких ми стоїмо на сьогоднішній день. Висновки. Путін не збирається зупинятися. Його пропаганда буде розкручувати ще більше цей маховик агресії. І ми побачимо це все і вже наблюдаємо, що відбувається на Донбасі. Чому Путін використав саме Крим, Луганську і Донецьку області? Тому що саме в цих трьох областях оця совєтськість наша залишилася в найбільшому, в найбільш концентрованому вигляді. Найбільше залишилося людей зазомбованих, які пам'ятають оту, оті радянські часи, які приводять до того, коли відбувається агресія, до цього стадного інстинкту. Ми прекрасно пам'ятаємо, як жінок у нас на Донбасі ставили перед, за, за кордоном перед російськими танками і дітей, правда ж? Ця гібридна війна не тільки полягає в тому, що знищується населення і захоплюються території людьми без погонів. Ця гібридна війна в першу чергу пов'язана з пропагандою, приниженням і залякуванням наших українських громадян, нав'язуванням стереотипів росіян, що ми є нижчою расою, що жінки є нижчою расою, їх треба принижувати, і через це приниження якби помста українським воякам через українських жінок буде пропагуватися. Це вам один аспект. Росія не спить. Вона буде пропагувати агресію, насильство і знущання над іншими. В цьому проявляється ницість і боягузтво сьогоднішнього керівництва Кремля. Не хочу говорити про націю російську, я хочу говорити саме про ницість Кремля. Ця пропаганда буде направлена в першу чергу через жінок проти України і проти Європи також, проти цілого демократичного світу. І другий аспект, те, що говорив посол Швеції. На сьогоднішній день більше півтора мільйона мешканців Сходу, це Донецька і Луганська область, переїхали сюди на неокуповану на територію України. Ми прекрасно розуміємо, що ця ситуація не розв'яжеться за рік, за два, за три. Знищена територія Донбасу, а Путін це свідомо робив, тому що основні енергетика і основні важка, основні економічні чинники знаходяться саме в Луганській, Донецькій області. Путін не просто так це все зробив. Тому відновлення Донбасу буде відбуватися багато і багато років. Люди, які переїхали сюди, залякані, знервовані, Залишилися дуже багато жінок і дітей, і чоловіків старшого віку, які не мають житла, які не мають роботи. Ситуація насильства в сім'ї і насильства між е, статтями буде посилюватися. Ще один акцент, хочу повторити його, і щоб ви прекрасно розуміли, шановні представники е, засобів масової інформації. Дуже багато повернеться інвалідів, наших хлопців, воїнів. Ми коли е, робили концерти з депутатками в Харкові на День Незалежності, е, привезли туди концерт в Харківський госпіталь. Ви знаєте, надзвичайно страшно було дивитися на ціну відстоювання незалежності і демократичних принципів України, яку заплатили наші хлопці. Там лежали їхні половинки. Пів руки, одна рука, одна нога в хлопця, одне око, з- з- ізуродовані повністю. Ну, всі в шрамах. Хлопці, які лежать на ліжках, прикладеш до них до щоки руку, це я свої почуття вам зараз хочу передати, вони плачуть. Це люди, які віддали не тільки життя, частини свого тіла, це люди, які віддали на цій війні душу. Та душа залишилася там. Вони повертаються спустошеними, вони повертаються обозльонними. І вся ця злість, а держава не в змозі так швидко, величезна державна машина не в змозі так швидко перебудуватися на те, щоб надати їм відповідну психологічну, матеріальну і, і іншу допомогу. Не в змозі тим величезній кількості переселенців надати зараз ту потрібну і моральну підтримку, крім фінансової, для того, щоб стабілізувати їхні відносини між собою і в сім'ї. Тому надзвичайно важливо, це другий аспект, про який я кажу. Перший – це пропаганда, і другий – це надзвичайно важливо ваша роль засобів масової інформації доносити, правильно доносити. А саме ви формуєте інформаційний простір і думку суспільства. Що буде відбуватися зараз? Як має відбуватися в сім'ї? Яка це має бути терпимість? Які це мають бути відносини в сім'ї? Надзвичайно важливо, тому що саме ви, а більшість тут, я дивлюся, серед журналістів, саме жінки. Я не просто так привела вам приклад тих двох мільйонів німкень, які були зґвалтовані в Другій світовій війні. Ми підходимо до тої хвилі, що такі події можуть відбуватися у нас, як можливість, як е, помста від безсилля, як психологічний надлом, як образа за те, що держава не може надати е, до кінця тої відповідної допомоги. Тому надзвичайно важливо, що сьогодні відбувається ця конференція. Е, Швеція профінансувала проект по, ратиф... по підготовці українського законодавства до ратифікації цієї Стамбульської конвенції. Конвенції, яка е, ну, Створена для, створена для того, сформована, щоб запобігти насильству як в сім'ї, так і насильству взагалі в суспільстві. За допомогою цих коштів були проаналізовані три основних закон, законопроекти чи закони, які є зараз в українському чинному законодавстві. Це Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс і Сімейний кодекс. Цих три закони, мабуть, мають бути першими, куди мають бути внесені зміни. Чому саме в цих три закони? Тому що оця навала насильства, яке от-от уже назріє, воно вже відчувається на кінчиках пальців. А не треба далеко ходити. Не треба було війни, а Оксана Макар, а врадіївські гвалтівники. Хіба не та сама совєтськість залишилася в нашому суспільстві? Хіба ми того не бачили, особливо в період правління Януковича, правда, коли ця внутрішня агресія проти власного народу збурила отакі прояви? Тому саме в ці три закони будуть внесені перші правки. Це закони, які дозволять зразу припинити і карати це насильство. Крім того, цей проект по імплементації цієї Стамбульської конвенції в Україну передбачає вносити зміну ще в дев'ятнадцять інших законів чинних, які діють в Україні, і створення ще двох-трьох інших законів. Так от, завершуючи свій виступ, мабуть, сумбурний, але дуже емоційний, який, ну, направлений так, щоб сколихнути вас, зрозумі-, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо сьогодні, крім тих економічних проблем, які є в країні, крім тої проблеми війни, яка є в Україні, щоб ви, саме ви, представники мас-медіа, формували правильну думку в суспільстві. Тому е, від себе скажу, ми, депутати із міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», зараз дуже серйозно націлені на те, щоб взяти на себе оцю відповідальну місію. Дуже правильно сказано було, ми представляємо не десять відсотків в парламенті жінок, ми представляємо п'ятдесят п'ять відсотків жінок, шістдесят два відсотки жінок України, і в кінці кінців жінки представляють більше населення планети. То, може, прийшов час нас захистити? Тому ми, жінки міжфракційного об'єднання, депутатки, будемо пробувати за надзвичайно короткий період хоча б цих три основних закони, які вже опрацьовані, імплементувати і подати їх на розгляд Верховної Ради і ближчим часом до середини літа проголосувати їх в парламенті. Е, У чотирнадцятому році я подавала зміни до Кримінального кодексу, е, саме, е, якщо ви пам'ятаєте, подавав тоді Ляшко Олег і подавала я зміни до Кримінального кодексу покарання за сепаратизм. І я говорила тоді, виступаючи дуже коротко, ми не мусимо доганяти проблеми, ми мусимо бачити їх, відчувати і випереджати, працювати на випередження. Тому що якщо ми цього не будемо бачити і з вашою допомогою не будемо правильно піднімати це в пресі, в, в ЗМІ, то ця проблема накриє нас. Ми отримуємо, крім голодних бунтів, злочини, пов'язані з гвалтуванням, з приниженням дітей, з приниженням жінок. А це пов'язане буде з інтелектуальним деградуванням суспільства. І останнє речення ще з цього приводу про, про інтелектуальну деградацію. Ми дуже часто, я, Іра Геращенко і Маша Іонова, їздимо в Луганську і Донецьку області. От зустрічаємося, привозимо гуманітарні грузи, працюємо, заходимо в ті пункти, транзитні пункти, де проходять гуманітарні коридори, спостерігаємо, як влада працює по наданню можливості нашим громадянам, які залишились в окупаційній частині України, виїхати сюди, на цю територію. Спілкуємося з переселенцями, спілкуємося з жінками, з дітьми особливо, старими. Я бачила в Слов'янську ті вагони, де старики, яких вивезли, не можуть їхати далі. Вони просто живуть в тих вагонах, без туалетів, без світла. Уявляєте собі запах, уявляєте собі обстановку, уявляєте собі це все. І от ми говорили з Москалем, з Геннадієм Геннадійовичем, губернатором Луганської області. Я його питаю, от скажіть, Геннадій Геннадійович, як, е, ну як е, те населення, яке залишилося, е, як посприяти на нього, от ми, як ми, жінки, чи оця частина суспільства, яка ще не під війною, ми